Сьогодні у нас нова медитація. Для цієї медитації займіть зручне для вас положення, можливо, сидячи, можливо, лежачи. Чуйте в цьому стані себе, які ви зараз, як вам наразі з самим собою, який ваш внутрішній стан, ваші думки, ваше відчуття власного тіла. Прислухайтесь уважніше до свого тіла, які області тіла зараз наповнені комфортом вже, розслабленням, а в яких областях тіла, можливо, є якесь остаточне напруження, ніби таке залишкове ще, накопичене. Якщо є бажання зараз, ви можете поворушити тими областями тіла, в яких відчуваєте те напруження. Можете цього не робити. Заплющте свої очі, якщо ви ще їх не заплющили. Як ви зараз заплющеними очима відчуваєте навколишній простір, енергію навколишнього простору, себе в цьому просторі. Як ви зараз дихаєте, зверніть увагу на своє дихання, повітря на вдиху і на видиху. Можете відчути, що повітря на вдиху, воно трошечки холодніше, ніж на видиху.
І дозвольте своїй уяві перенести вас в місце вашого спокою, місце, в якому ви почували себе спокійно, захищено, комфортно. Можливо, це місце, в якому ви колись були. Можливо, це місце, яке ви ніколи навіть і не бачили. І це місце малює вам сьогодні ваша уява. Дозвольте всьому цьому бути. Дозвольте собі розгледіти це місце, що це за місце, чим воно наповнене, яка енергія цього місця, які звуки є в цьому місці, які кольори, які запахи, можливо, є в цьому місці. Як ви почуваєте себе зараз в цьому місці. Дозвольте цьому всьому відбуватися з вами. Відчуйте, чи є якийсь вітер, або, можливо, легкий вітерець в цьому місці, або будь-які інші рухи повітря в цьому місці. І дозвольте собі повноцінно дихати повітрям цього місця. Відчувайте повітря цього місця, чим наповнене повітря. І коли ви вдихаєте це повітря, чим наповнюєтесь ви, як це впливає на вас. Кожен вдих в цьому чарівному місці і кожен ваш видих. І далі спробуйте пройтись у місці вашого спокою. Повільно, нікуди не поспішаючи.
І відмітьте для себе, як вам йти в місці вашого спокою, що відчувають ваші ноги, ваші руки, ваше тіло в цілому, коли ви йдете, прогулюючись в місці вашого спокою. Які ваші рухи, наскільки вони плавні, а можливо вони не плавні, якісь інші. Зверніть увагу на те, що, можливо, ваше тіло якось по-іншому відчувається в місці вашого спокою. Можливо, воно більш легке або навпаки, більш таке приземлене, тяжкіше трошки. І що ви відчуваєте, прогулюючись в місці вашого спокою? Що відчуває тіло? Чим ви наповнюєтесь з кожною секундою перебування в місці вашого спокою? Як перебування в цьому місці впливає на вас, на вашу енергію, на ваш внутрішній ресурс. І дозвольте собі повноцінно наповнюватись спокоєм цього місця, щоб він наповнював кожну вашу частинку, кожен міліметр шкіри, наповнював кожну вашу клітинку, ядро кожної клітинки вашого тіла, щоб, прогулюючись в місці вашого спокою, ви з ніг до маківки голови повноцінно заповнились цим спокоєм, цією енергією.
І відчуйте, що цей спокій дає вам, як впливає на вас, на ваше відношення до себе, як цей спокій, це місце впливає на ваш мозок, на ваші думки. Можливо, ви якось по-іншому починаєте думати, як це впливає на ваше ставлення до світу, і що основне ви набуваєте в цьому місці вашого спокою, який основний ресурс дає вам це місце, і які можливості відкриваються перед вами, коли ви наповнені цим ресурсом. І зараз у місці вашого спокою дозвольте собі зупинитись, відчути ногами землю місця вашого спокою, відчути руками небо місця вашого спокою, відчути себе в місці вашого спокою, свою енергію. Відчувайте свою енергію, відчувайте енергію неба, місця вашого спокою, і відчувайте енергію землі, місця вашого спокою. І далі дуже повільно починайте, наче дзига, обертатись за часовою або проти часової стрілки, як ви відчуєте це. Дуже-дуже повільно, обережно, відчуваючи рух повітря, який створює ваше обертання навколо власної осі.
відчуваючи взаємодію енергії неба, місця вашого спокою, землі, місця вашого спокою і вашої власної енергії. І ви так починаєте крутитись, обертатись ще швидше, швидше і швидше. І потім в якийсь момент відчуйте, що ви ніби перетворюєтесь в енергію, настільки велика швидкість вашого обертання, що ви можете стати в цьому місці чистою енергією, таким вихрем ніби. І дозвольте цьому вихору енергії вирувати в місці вашого спокою, відчувати ту нову силу, той новий ресурс, який приходить до вас в цьому процесі. Відчувати, як дивовижно поєднується сила цього вихору, енергія цього вихору з енергією місця вашого спокою. Як відбувається цей процес поєднання енергій, взаємодії, і як цей процес дає вам ресурс. Відчуйте до деталей найменших, який ресурс ви здобуваєте в цьому процесі, які ви, коли у вас є цей ресурс, які ваші можливості, коли ви маєте змогу відчувати цей ресурс в собі.
Як цей ресурс наповнює кожну клітинку вашого тіла, ядро кожної клітинки вашого тіла. Дозвольте цьому ресурсу ніби проникнути в найменші частинки клітини, щоб кожна клітинка тіла наповнилась цим новим ресурсом, оновилась ним. І поступово, повільно можна зменшувати швидкість обертання цього вихору, зменшуючи її крок за кроком. З кожною секундою все повільніше і повільніше, до тих пір, поки ви знову не відчуєте людське тіло, відчуєте себе, руки, ноги, голову, плечі, маківку, пальці рук, пальці ніг. І дуже повільно, поступово ви будете завершувати це обертання. І в якийсь момент ви просто спинитесь в місці вашого спокою, ніби як завмерти на місці. І знову можна відчути себе і своє тіло. Відчути те, що змінилось в відчуттях вашого тіла, у відчуттях себе. Як цей процес, що відбувся, вплинув на вас зараз. Які зміни відбулися, можливо, навіть зовнішньо ви можете бачити зміни. Можливо, зміни сильні, а можливо, ледь-ледь помітні. Можливо, інший вираз обличчя, чи ще щось інше змінилося.
Як зараз вам дихається в місці вашого спокою? Як зараз відчуваєте енергію цього місця? Можливо, навіть в місці вашого спокою відбулися якісь зміни, великі або маленькі. Можливо, змінилася пора доби, можливо, температура, можливо, кольори стали яскравіші або тьмяніші, а можливо, зміни непомітні, чи їх взагалі не відбулося. Як зараз відчуваєте свій ресурс, чим зараз наповнені, що ви взяли від цієї маленької пригоди в місці вашого спокою, як зараз вам самим собою. І знову попрошу вас пройтись дуже повільно в місці вашого спокою. Як зараз відчувається місце вашого спокою, коли ви прогулюєтесь по ньому? Які ваші рухи зараз? Як зараз відчуваєте своє тіло, коли воно рухається? Яке ваше дихання? Яке ваше відчуття свого контакту, свого поєднання з місцем вашого спокою? Що змінилося в ваших відчуттях від початку цієї подорожі і зараз, в кінці цієї подорожі, пригоди в місці вашого спокою?
І запам'ятавши цей ресурс, який ви отримали в місці вашого спокою, ми будемо поступово, плавно повертатися в той простір, в якому ви перебуваєте фізично. Можна повільно ворушити пальцями ніг, пальцями рук, повільно розплющувати очі. Можна ще поворушитись тілом або ж потягнутись, як кішка. І якщо у вас є бажання, ви можете ще чи полежати, чи посидіти. А далі повертатись до запланованих на сьогодні справ. До зустрічі в наступних медитаціях.